Заморився. Давайте прямо зараз біж, бігти в його відпочинок, що є віра. Давайте промовляти саме зараз. Я повністю приймаю моє зцілення. Саме зараз я повністю приймаю твій захист, Боже. Саме зараз я приймаю повністю твоє забезпечення для мене, для моїх дітей, для моєї сім'ї. І саме зараз я розумію, що ти даєш мені завжди перемагати. Друзі, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю» і запропонуйте комусь переглядати наші відео. Переглядайте їх разом зі своєю сім'єю, разом з друзями, а потім моліться, а потім розмірковуйте над словом, бо саме так і прийде до нас його величезна слава. Ми дуже дякуємо.